Дітки, ну що, вам сподобалась прогулянка? Так, ви звернули увагу, які красиві на колір листочки різнобарвні, так? Тому що осінь щедро багата не тільки фруктами та овочами, а ще вона багата своєю красою неймовірною. Колір листя, дітки, дуже надихає, так? На щось гарне, на щось добре. Листячка в нас осені і якого кольору? І жовтого, і червоного, і помаранчевого, а ще є і зеленого, так ще залишилось. Дуже красиво, так, дітки, восени? Тому я вам сьогодні пропоную зробити своє дерево з різними листочками. Подивіться, в мене тут які листочки є. І червоні, і жовті, і помаранчеві. Ну що, дітки, йдемо працювати? Дітки, для роботи нам потрібно ось у мене кольоровий аркуш картону. У мене вже є стовбур дерева, вам матусі допоможуть вирізати та наклеїти. Нам потрібен пластилін різного, різного кольору, бо осінь у нас багата на що, дітки? На різноманітність кольорів. З коричневого пластиліну я вам пропоную його розподілити на дуже-дуже багато рівних частин. Це будуть наші гілки нашого дерева. Нам потрібно, дітки, їх що зробити? Спочатку його потрібно їх, наш пластилін, попрацювати пальчиками, розігріти, розм'яти, як і правою, так і лівою рукою. Потім ми його розкочуємо ось в такий жгутик. Ви це все вмієте, ці знаєте всі-всі, ці, всі, всі прийоми. Ось. І будемо притискати до нашого дерева, стовбура. Ось так пальчиками допомагати. Ще розкочуємо, розкочуємо. Ось такий у нас вийшов ще. О, подивіться, вже в нас що виходить, так? Гарно вже виходить у нас. І ще давайте зробимо гілочку. Ми добре його розігріли, тому він дуже добре у нас розкочується у жгутик. Є. І тепер ми зробимо гілочки маленькі, так? Це у нас великі гілочки, а на них ще є маленькі гілочки. Ось так. І теж не забуваємо притискати до нашого дерева.
Ось, дітки, подивіться, в мене вже стовбур з гілочками є. І тепер нам потрібні що, дітки, листочки. Для цього нам потрібно від великого шматочка ось такі маленькі шматочки різного кольору приготували, приготувати на дощечку і поскочувати їх у маленький-маленький шматочок круглий. Ось такі вони у вас повинні вийти, маленькі, різного кольору. Дітки, подивіться, я вже приготувала ось різні маленькі кульки жовтого, червоного та помаранчевого кольору. А ви можете ще додати і зеленого кольору. І почнемо ось так до наших гілочок притискати. Подивіться, наш маленький шматочок ми притискаємо до наших гілочок. Притискаємо пальчиками, ви це вмієте, до нашого картону. І він залишається на картоні. Ось так. І отаким чином, дітки, ми будемо притискати різного кольору. А ще листячко куди падає, дітки? Так, на землю. Ми його ще додамо ось сюди, до нашої землі. І ось так будемо притискати всі наші кульки. Ось я вже закінчую листячка червоного кольору. Подивіться, скільки в нас листячок різнобарвних, так, дітки? У нас, дітки, вийшло справжнє осіннє дерево з різнокольоровими листочками, бо, як ми вже з вами звернули увагу, осінь дуже щедра на красу, на неймовірну багату красу. Дітки, а я пропоную вам вдома спробувати зробити і надіслати нам. Ми будемо чекати. До нових зустрічей!